Сьогодні приготуємо з вами дуже красивий, яскравий та смачний пиріг. Я впевнена, що шматочок такого пирога здивує кожного гостя і порадує ваших рідних як на свято, так і на кожний буденний день. Тісто виходить дуже смачне, а з начинками можна експериментувати. Для початку приготую опару, в миску всипаю сухі дріжджі, додаю цукор та вливаю тепленьку водичку. Це все перемішую і залишаю на 10-15 хвилин в теплому місці. У опари піднялась шапочка і тепер її можна додати до просіяного борошна. Також до борошна додаю молоко, воно у мене прокисше. Для тіста це навіть краще. Молоко також має бути тепленьке. Починаю замішувати і в процесі замішування додаю олію. Потрібно замішати дуже м'якеньке, еластичне тісто, яке не буде липнути до рук та буде дуже піддатливе в роботі. Ось таке м'якеньке тістечко я викладаю в миску, накриваю плівкою і залишаю в теплому місці приблизно на годину для підняття. Тепер приготую начинку, нарізаю ковбасу та помідори. Твердий сир я також натерла на терці. З начинками можна експериментувати. Тільки подивіться, як гарно піднялося тісто і яка в нього консистенція. До нього навіть приємно торкатися руками. Форму змащую олією і викладаю на ню тісто. Розрівнюю його руками по всій поверхні, щоб воно лягло рівномірно. Посередині роблю ось такі надрізи. Тепер пиріг по колу змащую соусом. Можна використовувати абсолютно будь-який соус, у мене це просто кетчуп, змішаний з майонезом. Тепер викладаю всі підготовлені продукти для начинки. Натертий твердий сир, ковбаску, помідори. У мене ще залишилися шампіньйони, я також їх вирішила сюди додати. Зверху всі начинки також засипаю твердим сиром. Тепер закриваю пиріг наступним чином. Добре закріпляю края, щоб при випічці вони не розкрилися. Такий пиріг не потрібно нічим змащувати, він і без нічого дуже гарно зарум'яниться, і в нього буде смачна, золотиста і дуже апетитна корочка. Відправляю його в духовку, розігріту до 180 градусів на 25. Ось такий красивий, м'якенький золотистий пиріг у мене вийшов. Обов'язково порадуйте свою сім'ю. Бажаю вам смачного!